Ігровий ноутбук і обична така проблема. Я не розумію, люди, чому ви не несете ноутбук на чистку хоча б раз на рік? Чому до того моменту, коли вже все забито повністю? Все, вмісто того, щоб принести, зробити профілактику, замінити термопасту, дочекали до того, що кулера все гудять розбиті, повністю розбиті, все ходить туди-сюди. Ну от, ну, доіграти до того моменту, коли вже все пішло по. І тепер заміна двох кулерів, ну, то же саме все чистка, заміна термопрокладок, термопасти. Хоча це можна було просто принести, провести чистку і все, і нормально користуватися. Тепер мало того, що то все чистити, ще треба і замовляти ці кулера.